Так, ну все, заготовку на сулугуні я з горем пополам зварила. Занурила в сироватку, нехай стоїть, набирає кислотності, а там буду дивитися. Якщо, як і попередні всі рази, на протязі 2 годин вона пробуде на дні, значить, потім просто достану і буду дивитися завтра чи післязавтра перевіряти. А якщо, як минулого разу, вона вспливе сама доверху, то тоді будемо плавити сьогодні, перевіряти. Поки що залишаю. Погнали далі. А далі необхідно просолити качотку вчорашню. Я дуже не хвилювалася за це, тому що головочки маленькі, їй тут солитися буквально декілька годин. Я не знаю, там годину з чимось, можливо, дві. Зараз зважу і порахую. Але я хотіла не це вам показати. Бачите, які вони рівнесенькі? Дивіться, які файні. А накладали, пам'ятаєте, як з горою, хто дивився? Все, дістаю з форм. Отже, дивіться, з вагою майже вгадала. Різниця між найменшою і найбільшою 46 грамів. Самі найменші дві однакові 355 грамів, а найбільше 401 грам. Ну і ті там поміж ними 381, 384 і 395. Що виходить? Виходить, що оцю, що найменшу, дві штуки їх потрібно солити, якщо рахувати по формулі, то 128 хвилин, тобто 2 години і 28 хвилин. А та, що саме найбільша, її потрібно солити 144 хвилини, якщо по формулі, тобто 2 години і 24 хвилини. Ну, а ті там в проміжку йдуть. Різниця виходить 16 хвилин всього. Тому я не буду заморачуватися, тим паче сьогодні. Де я завжди так роблю, ви це знаєте. Ставлю таймер по найбільшій. І всі вони будуть солитися у мене 2 години і 24 хвилинки. Отак. Так, як там російською мовою кажуть, продовжаємо продовжати, так і ми продовжуємо продовжувати. Це зараз швидесенько в мойку заливаю, нехай трошечки відкисне, а це в холодильник. Упс! І голова не варе. Чуть не віднесла, не посоливши. Все. Виправила situation, посипала сіллю екстра і тепер у холодильник.
Порожняком я не привикла ходити. І поки сіль стоїть на столі, відразу приволочила сюди брі наше майбутнє. Зараз переверну і посолю з іншої сторони. Дивіться, вчора злила сироватку і посолила. Як же ж вам показати краще? Дивіться. Бачите, скільки відійшло сироватки після того, як посолила? Зараз переверну, просолю другу сторону. І так само до завтра ще буде відходити сироватка. Ну, тут нічого нового, все як завжди, сіль екстра. На отакі маленькі формочки пів чайної ложечки на кожну сторону. На оці більші чайна ложечка без горки. Якби була форма 0,750, то туди б брала чайну ложечку з горою. Все, посолила і назад в холодильник. Фух, я повернулася і продовжую. Загрузила машинку прання і принесла швидесенько качоту в латексі. Зараз буду покривати другий слой і перевернула заготовку на сулугуні. Ну, поки що лежить на дні. Далі будемо бачити. Не всплила сьогодні моя заготовочка, треба було вчорашнє молоко бросати в кімнаті. А я, дурочка, прибрала до холодильника і не спасло навіть те, що вчора утрішнє я позливала з холодним в одні відерця. Ну, нічого, приберу в холодильник, завтра перевіримо. Відібрала у каструльку, в якій я завжди плавлю, тяну сироватки. Зараз це все поприбираю до холодильника. І вже принесла вакууматор і рулончик з пакетиками. Потрібно мілку терміново завакуумувати. Я думала, мені тільки годин не вистачає в добі. А виявляється, ні. Виявляється, ще б запасну пару рук і пару ніг, щоб бігати туди-сюди. Тільки почала вакуумувати перший сир, спрацював таймер. Качоту нашу з лавандою потрібно витягати з розсолу. Взяла листик, побігла. Побігла, повитягала, прибрала в холодильник. Прийшла. Тільки стала вакуумувати, вже машинка пікає, що прання завершено. Іди, каже, забирай речі. А мені потрібно... А вона зеркалиться камера, так? А мені потрібно промаркерувати, підписати обов'язково відразу, що це мілка, тому що форма зараз однакова і не можна в холодильнику тримати не підписаним, бо можна сплутати. Та й дату сразу треба поставити. Коротше кажучи, зараз швиденько промаркерую їх, що це мілка і коли вона зварена. От, побіжу, ну вже в сарай можна йти виходити. Починати, поки все, поки понасипаєш. Воно ж не відразу пішов на дойку, прийшов, сів і подоїв. Ще ж попідготавлювати все треба. І зерна понасипати, винести, і води понабирати, винести. Перепілкам комбикорму треба винести на вечерю. Короче, вже 5:30. До речі, робітник піти пішов, повернутися тільки забув. До сих пір немає. От дивіться, мілка 25-го ми варили. Була вся по 700 з чимось грамів. А зараз 640, 620, 640, 670. А була 720, 740, 760 і 790. Я так розумію, 790 це найбільша, а зараз у нас найбільша 670, 120 грамів. Всохлося. Як вам? Нормально? Нормально. А то вони рахують всі вагу. Який вихід, який вихід. Ви дивіться вихід, коли у вас буде вже готовий сир, то буде вихід. Тепер вже, да, тепер вже з цієї головочки нікуди нічого не дінеться, абсолютно. Оце її вага тепер така і буде. Розумієте? Якщо покрити латексом, вона далі буде зменшуватися. Вона не залишиться такою вагою. Тобто, так, все, біжу. Куди тільки бігти? Чи в сарай, чи до пралки. Ні, спочатку в холодильник. Помітелила.